До комунальників від жителів вулиці Льва Толстого надійшли заяви про аварійні дерева. На місце викликали обласну комісію з питань екології, яка після огляду насаджень підтвердила заяву людей і дозволила їх зрізати, адже старі сакури були і справді небезпечні. На пеньках зрубаних дерев добре видно, що вони прогнили зсередини.
Приходить комісія, обстежуємо старі дерева, складуємо акт. Комісія виходить на прохання балансоутримувача, в нас комбінат благоустрою або мешканців вулиці.
Замість старих сакур посадили нові. Висаджували дерева в прохолодну погоду. Температура до двадцяти градусів тепла найбільше підходить для висадки сакур. Також варто зауважити, на деревцятах ще не розпустилися бруньки. Інакше саджанці зазнали б травм і, можливо, не прижилися б.
У мене тільки одне прохання, щоб люди долучилися до збереження цих саджанців.
Зараз комунальники просять людей берегти дерева та доглядати за ними, при необхідності обкопувати, а в літню пору поливати. Також звертаються до жителів вулиці з проханням не саджати поряд із сакурами черешні, яблуні, горіхи або ж інші дерева. Адже хочуть, щоб кожна вулиця міста мала своє обличчя. Наприклад, на Толстого милували око тільки сакури, а на вулиці Шевченка – декоративні яблуні, які там також нещодавно висадили.